Прошу вам слово.
Добрый вечер. Значит, ну, я повторюсь о том, что органы подразделения внутренних дел Черниговской области работают в напряженном ритме, скажем так, уже несколько суток личный состав охраняет избирательные участки. На охрану общественного порядка нами задействовано 2216 сотрудников. Это только на охрану избирательных участков. Кроме того, мы выполняем свои непосредственные функции. Значит, нами сегодня раскрыто два убийства. Значит, одно по горячим следам Новгород-Северске, значит, в Прилуках раскрыто убийство, был найден ранее труп неизвестного 22 числа этого месяца под мостом. Значит, данное преступление раскрыто. Раскрыто одно изнасилование. Сейчас по горячим следам раскрыт грабеж. Это я рассказываю о том, что милиция занимается как обеспечением избирательного процесса, так и непосредственно своими функциями. Мы не оставляем людей, скажем так, в беде и продолжаем нести службу по охране общественного порядка и безопасности граждан на территории Черниговской области. Значит, что касается избирательного процесса, значит, на 20 часов нами зарегистрировано с начала избирательной кампании 120 повідомлень, значит, которые мы зарегистрировали в единый облик. И то, что касается сегодняшнего дня, значит, нами зарегистрировано 44 обращения. Значит, ну, основные из них, скажем так, то, что касается підкуп виборців 5, фотографування виборчого бюлетеня 4 і винос бюлетенів з дільниці 2, пошкодження бюлетенів теж 2. Это то основные функции. Значит, везде выезжали наши группы, значит, кое-где сбор материала продолжается, серьезных нарушений, или, точнее, по избирательному процессу там серьезно, несерьезно оцениваем не мы, но грубых нарушений общественного порядка нами допущено сегодня не было на избирательных участках. У кого есть какие-то вопросы, пожалуйста.
Колеги, якщо у вас є запитання до Олександра Івановича, так.
Можна питання? Тут була інформація, що в приміщенні ЦНТІ там теж підкуп виборців, чи можна уточнити?
Да, значит, 19:20 нами это повідомлення зарегистрировано. Значит, там по предварительной информации в настоящий момент работает там следственно-оперативная группа как Черниговского городского отдела, так и Областная следственно-оперативная группа, проводятся следственные действия. По предварительной информации, значит, было заседание аграрной партии, якобы там происходил підкуп виборців. Значит, сейчас мы это все документируем. Какие-то комментарии давать рано, группа работает, пока я ничего комментировать вам, к сожалению, не могу. Потому что следователи работают, эксперты работают. Значит, по итогам мы определимся с квалификацией. Я думаю, оно будет внесено в единый реестр досудовых расследований. Еще вопрос.
І ще вирішується питання про порушення кримінального провадження, так?
Да, для того, что ну, так по закону. Сначала мы проводим осмотр места, а затем мы уже вносим в единый реестр. Ну, я вам практически я разговаривал со следователями, планируется внесение. Я думаю, оно буквально, вот, может быть, 5 минут и вносится в единый реестр. Поэтому, ну, будем считать, что оно будет внесено, скажем так. Еще вопрос.
Угу. Так, колеги, може, уточнення щодо мене. Виборча дільниця, там був такий.
Не, ну, да, вот, к сожалению, один из участков на Мене, это номер участка 740413.
Сьогодні просто декілька разів про неї згадували, я хотіла уточнити.
Вот, значит, они открылись, но голосование началось уже намного позже, в районе где-то 12 часов. Значит, почему? Потому что, ну, там по вине председателя комиссии якобы там, значит, он, там, значит, по имеющейся информации председателя заменили. По предварительной, ну, нашей информации, опять же, члены комиссии не расписались за получение бюллетеней, поэтому оно чуть-чуть приостановилось. Но комиссия работать начала, значит, и там выборы были проведены. Поэтому просто с запозданием она начала работать.
Угу, дякую.
Вот так вкратце.
Якщо питань більше немає до Василя Івановича, так, я надаю слово Павлу Кущенка, громадська організація «Ініціатива». Паш,
Мікрофон, якщо можна, зараз.
Ну, поки мікрофони передають, скажу, що вся інформація, яку ми маємо, ми оперативно висвітлюємо на сайті «Події коментарі», тому, будь ласка, закликаю вас теж читайте. Там є у нас онлайн-трансляція текстова. Все, що ми фіксуємо, а те, що фіксують інші, і, скажімо так, підтверджена більш-менш інформація, ми намагаємося викладати. Єдине, що скажу зараз, ну, кілька таких речей, про які ще не можна було говорити під час виборчого періоду, з назвами партій конкретно, з назвами кандидатів і так далі. Кілька таких цікавих фактів, на яких можна наголосити. Що стосується ситуації <clears throat> в приміщенні ЦНТІ, то дійсно, коли, зокрема, я прибув на місце, Викликала, ну, скажімо, всю цю ситуацію те, що, скажімо так, місцевий лідер радикальної партії Дмитро Блауер зі своєю командою виявив те, що на шостому поверсі приміщення ЦНТІ знаходяться люди, які видають іншим людям гроші по певним спискам. Ну, додам, що інформація по цій ситуації надходила ще з суботи. Людям пропонують по 100 гривень за до голосування і 100 гривень нібито після голосування. Значить, в цьому приміщенні орендує це приміщення Аграрна партія України, і це вони визнали, коли прибули їхні представники на місце інциденту, скажімо так. Там були виявлені списки, були виявлені гроші, ну і предмет схожий на косяк, да, марихуану. Ну, скажімо так, що стосується, ну, наркотичного цього, здавалось би, засобу, то жіночки, які там були присутні, заявили, що їм це підкинули. По іншим, скажімо так, предметам, в тому числі і грошам, які там були знайдені, інформації вони не сказали, що вони там роблять і що це таке взагалі за ситуація. Тобто є факти, є факт в тому, що є приміщення, в якому людям видавали гроші, і є факт, що це приміщення орендує аграрна партія. От, наступна, скажімо так, інформація, яка, ну, може бути цікавою. При нас подзвонили одному з того списку, який був зазначений в цих відомостях, і людина дійсно в розмові визнала, що да, вона отримувала 100 гривень, от, і вона все правильно проголосувала. Ну, тобто це була така, ну, скажімо, проба прямо там на місці, це все на відео є, я думаю, що воно скоро з'явиться в Ютубі. А далі, <clears throat> що стосується інших таких речей, ну, до прикладу, благодійний фонд «Наш край» і політична партія «Наш край», як виявлялося, сьогодні вночі судилися між собою. Політична партія подала в суд на благодійний фонд з тим, що він використовує його бренд. От, і суд постановив, що нічого поганого в цьому немає, що так можна робити. Ну і відповідне повідомлення сьогодні надійшло на адресу засобів масової інформації. І, я думаю, пов'язано це також з тим, що сьогодні почали з'являтися нові бігборди політичного, не політичного партії, а благодійного фонду «Наш край». Нові бігборди з'явилися прямо в день виборів в місті Чернігів, от, які там закликають традиційними гаслами своїми. То це один з таких фактів. Інший такий факт про, знову ж таки, зовнішню рекламу на півночі Чернігівщини. Один з наших читачів, якому я не маю не довіряти, тому що давно з ним працюємо, прислав фотографії, що по всій півночі розміщені бігборди з агітацією за політичну партію «Батьківщина».
Це так звані рибаковські бігборди. Якщо ви пам'ятаєте, коли був такий у нас депутат Рибаков, він розставив на півночі бігборди, яких до того там ніколи не було, по глухих селах. От. І зараз на цих бігбордах висить агітація «Батьківщини». Вона не знята була ще з виборів, і таке, ну, нібито враження, що ці бігборди безхозні, там нема жодних вихідних даних. Ну і така ситуація продовжилася і в день тиші, і в день виборів, там були відповідні звернення до правоохоронних органів з цього питання. Це що стосується, ну, скажімо, таких інцидентів великих. Ну, а те, що фіксували фотографування, певні підкупи, намагання виборців, про це вже йшла мова. Я наголошу лише на одному, що сьогодні найважливіше те, щоб не спрацювала ситуація, неважливо, як голосують, а як рахують. Тому що дійсно, ну, скажімо так, вже почався тиск певний на комісії. І, наприклад, з одної дільниці був дзвінок нам про те, що, скажімо так, кандидат, який не отримав той результат, який сподівався, від одної відомої політичної сили по результатам попередніх, да, досліджень і соціологічних в тому числі, намагався переконати членів комісії в необхідності перерахунку виборчих бюлетенів. Верніше, там йшла мова про контрольні талони, йшла мова, які вони порахували, і в них там все співпало по спискам виборців, ця цифра контрольна, так звана цифра, в них співпало, але кандидат фактично втручався в роботу комісії і наполягав на перерахунку цих контрольних талонів. Хоча він не має права цього робити. Я кажу це для того, що ми зараз вступаємо в фазу, вже вступили в фазу, коли буде йти боротьба за кожен голос, тому що ми, ну, бачачи навіть ці попередні дані екзитполів, які можна не довіряти до кінця, я не довіряю їм до кінця, але тенденцію вони певно показують. Показують певну тенденцію, можливо, там ті відсотки не точні, але тенденцію показують. І говориться про те, що буде боротьба йти на кожній дільниці за кожен голос, і вона може бути достатньо жорсткою, ця боротьба. І ну, головне втримати це в правовому полі, що називається. Дякую.
Дякую, Павло. І слово передаємо представнику громадського штабу, який цілий день сьогодні спостерігав за виборами і має свіженьку інформацію на 9 годину, але, як я розумію, зараз поки що явки ще немає офіційної від територіальної комісії, тому поки Андрій розповідає, будемо чекати явку.
Так, ну, за сьогодні вже найбільш ввечері, найбільш резонансна така подія, вже і представники МВС казали, і Павло казав, саме це найбільш таке гостре повідомлення про Про підкуп. Більше таких значних якихось не було речей. Щодо нашого дослідження, приблизно 45-48%, це за нашими даними, це не офіційні, звісно, ми будемо чекати ТВК. Щодо роботи дільниць, ну, насправді вибори вони такі каряві, це, мабуть, не найгірші вибори, мабуть, за всю історію України, ну, не знаю, там Чернігівщини. От, людям важко було зорієнтуватися, тому будемо дивитися, як будуть підраховуватись голоси, і там будемо відповідно реагувати. Ну, така це коротка.
Факти порушення.
Ну, це один такий найбільший.
Зрозуміло. Тоді до слова запрошую Володимира Зуба, політична партія «Самопоміч».
Добрий вечір, шановні друзі. Мені прикро, що представник міліції, виконуючий обов'язки начальника встав і пішов, прес-служба встала і пішла міліції, тому що якщо подивитися на загал за день, я можу погодитися з тим, що день, напевно, пройшов все ж таки спокійно. І за нашими даними, за даними наших спостерігачів, наших активістів, банальні порушення, які були вже озвучені, да, напевно, там навряд чи вони можуть суттєво повпливати на хід виборчого процесу, тим більше він вже закінчився. Але, на моє велике переконання, є загроза об'єктивного підрахунку голосів. І це переконання в мене зумовлено тим, що наш активіст, активіст «Самопомочі», перебуваючи біля 74-ї дільниці 31-го округу, став свідком розмови чотирьох молодих людей віком від 25 до 30 років, які доволі впевнено обговорювали, в якій годині відключити на дільниці світло. При його спробі поговорили і пішли в машину. При його спробі зафіксувати на фото це авто, номер автівки, з тим, щоб потім подати відповідну заяву, ці люди побачили, що він це робить, вийшли і запропонували йому сісти в машину і проїхати з ними. Ясно річ, що він відмовився від цієї пропозиції, тоді ці люди почали застосовувати фізичний вплив, тобто фактично тягнути за руки, щоб сісти в машину. На щастя, йому вдалося вирватися і втекти. Але переслідування тривало за ним Десь на протязі 3 кварталів. Тобто людина спортивна наша дуже швидко бігла, 3 квартали вони переслідували, 2 чоловіки за ним бігли і переслідували. Тобто просто так один за другим не бігали, правда? І я дуже хотів особисто в присутності засобів масової інформації, телекамер, звернутися до Олександра Івановича з проханням все ж таки бути пильними, натомість виконуючий обов'язки стає і виходить, прес-секретар стає і виходить, як це позиція міліції. Але я закликаю засоби масової інформації через вас, прошу поширити інформацію з тим, щоб всі були пильними, і якщо будуть несанкціоновані відключення світла, щоб ми швидко всі реагували і не допустили порушень під час підрахунку голосів. Цинізм влади, продемонстрований під час передвиборчої кампанії, під час агітації, доказаний конкретними фактами. Значить, более цинічної поведінки влади я не знаю, в яких містах можна ще побачити. Тому я не виключаю, що заради досягнення сумнівного результату можуть бути такі провокації. Тому закликаю всіх, і активістів, і засоби масової інформації, швидко реагувати, оприлюднити цю інформацію, звертатися в відповідні органи. Я також хочу додати, що ми подали офіційну заяву, яка, я бачу, не попала в оперативні дані керівника. Десь біля 8 години ми офіційно подали заяву по факту можливого несанкціонованого відключення світла на 74-му дільниці 31 округу і по факту намагань фізичного впливу на нашого активіста. На загал, підсумовуючи, хочу сказати, що в принципі, на нашу думку, все відбулося, як і мало відбуватися в день виборів до 20-ї години. Ну, мені здається, ще раз повторюю, що більш напружена ситуація буде вночі під час підрахунку голосів. Дякую.
Дякую.
Питання, друзі.
Давайте спочатку заслухаємо Андрія Міщенка, а потім
Кажу, мікрофон включити.
переходимо до питання.
Питання.
Да, у мене є питання. Скажіть, будь ласка, ну вже ж попередньо результати є попередні, і ну, другий тур буде.
Питання, так?
Кого «Самопоміч» буде підтримувати на цих виборах, і як ви кандидати взагалі, як партія?
Я вам після закінчення прес-конференції покажу екзит-пол по 305 округу, який абсолютно не співпав з кінцевими результатами.
У вас є? У вас є? А,
Давайте дочекаємося хоча б попередніх даних і тоді будемо коментувати. Добре? Дякую.
Ще питання є? Тоді також підемо. Добре, тоді слово надається Андрію Міщенка, політична партія «Свобода».
Добрий вечір, шановне товариство. <clears throat> Перш за все, я хочу подякувати нашим виборцям, які прийшли на виборчі дільниці, проголосували за свободу. Нам дуже важливо кожний голос, тому що саме останні місяці влада все робила для того, щоб дискредитувати свободу, але, на щастя, наші люди Давно, ну, не відрізняються, скажімо, від, напевно, громадян Росії і не завжди вірять телевізорам. Тому, відповідно, <clears throat> ті результати, які зараз показують екзитполи по Україні, по Чернігівській області, я розумію, як керівник штабу я не задоволений тими результатами, але тим не менше ці результати є кращі по Україні, ніж в 2010 році набирала «Свобода», краще, ніж в 2014 році набирала «Свобода». Ну і, безперечно, у нас наші представники, кандидати на мери в обласні центри по дуже багатьох знакових містах стають, як в Тернополі, згідно екзитполів, з першого разу мерами, а згідно екзитполів такі міста, як Львів, Івано-Франківськ, Полтава, наші кандидати виходять в другий тур. Тепер відносно, ну і безперечно, наші люди, котрі зараз сидять у в'язниці, котрих «Свобода» виставляла кандидатами в місцеві обласні ради, дуже багато з них фактично вже стали депутатами місцевих рівнів. Тобто це свідчить про те, що наш виборець все-таки не слухає фейсбучного міністра Авакова, а все-таки довіряє роботі нашим людям, тому що на місцях саме громада знає наших кандидатів і, відповідно, дає оцінку своїм виборам. Тепер відносно деякої ситуації по Чернігівській області. Ну, перш за все, нас розчарували вибори в місті Прилуках. Там є наш діючий міський голова. Відповідно, там робилися, ну, я думаю, так як йде оцінка зі сторони, таких виборів, як зараз в Прилуках, в принципі, ніколи там не було. Перше, була застосована стара практика каруселей, тобто наші люди ловили людей, котрі виносили чисті бюлетні. Біля кожної дільниці були встановлені так звані десятники зі списками. Знову ж таки, нам вдалося декількох затримати, вилучити ті списки, викликати СБУ, міліцію. Окрім того, платилися гроші 150 гривень за прихід, 150 гривень після того. Відповідно, ну, найбільше, я думаю, слідство встановить хто, але це був один з провладних кандидатів, який найбільше так тими грошима розкидувався. В Козелецькому районі за останню добу зразу дуже критично побільшало хворих людей, які мали голосувати на дому. Цей відсоток збільшився до 15%. Ви розумієте, це 15%, це не треба проводити вибори. Їх, якщо фальсифікуєш в одну скарбничку, це політична сила зі сходу отримує 15%. От, це сталося в Козелецькому районі. В Бахмацькому районі наших кандидатів в деяких округах просто не внесли в бюлетні, натомість замість «Свободи» внесли кандидатів від «Нашого краю». От, потім комісії почали це вручну переписувати, ставити штампи. Ну, зрештою, ми будемо домагатися того, щоб там вибори все-таки через суд, щоб там вибори визнали недійсні і, відповідно, щоб там пройшли перевибори.
Ну, ви знаєте, що явка була невисокою. Влада за рахунок сіл, тобто мешканців сільської місцевості, намагалася створити все-таки явку, бо в містах люди не прийшли так, як би, скажімо, нам хотілося. Ну і відносно, якщо говорити про фальсифікації, я думаю, все-таки риба гниє з голови. Основна проблема є в тому, що все-таки в Верховній Раді не був ухвалений законопроект, який ми всій час пропонували по люстрації. І тим самим центральна влада дозволила бувшим ригам йти у владу. Відповідно, вони в такий спосіб зараз вчергове себе легалізовують. І приклад нашого краю, коли 150 гривень давалося за голос наперед. Відповідно, це йде, ну, на нашу думку, просто контрреволюція негідників. І те, що фактично ми починали 2 роки назад, ми виходимо на нульові стартові позиції. Відповідно, далі прийдеться все з тим мотлохом далі робити, щоб ті негідники 20 років при владі, які нас розграбовують, все-таки не були представниками української нації у владних органах. Ну, плюс-мінус я так розказав. Я погоджуюся з паном Володимиром відносно того, що екзит-пол – це одне, а підрахунок зовсім інакше. По екзит-полах «Свобода» пройшла у всіх, там, де ми виставляли по містах, тобто нам важливо було це Прилуки, Ніжин, Чернігів. Я думаю, що по екзит-полах ми також проходимо 5% бар'єр, тому що у нас є, якщо брати ті екзит-поли, то ми відповідно набираємо відсоток, щоб пройти в обласну раду. Ну, але кожний голос є важливий, і, відповідно, якщо влада захоче фальсифікувати, як вона це зробила в 2014 році, коли «Свободі» давали 6,2, а потім намалювали нам 4,9, я думаю, наша реакція буде зовсім інакша, ніж була в 2014 році. Дякую за увагу. Якщо є питання, готовий відповісти.
Дякую, пане Андрію. Колеги, чи є у вас запитання до наших доповідачів?
Явку ніхто не повідомив.
А?
Явка. Явка є. Я почекаю.
Явка ще не може бути, я розкажу технічний момент. З 8 до 21, ну, з 20 до 21 ДВК має повідомити територіальну комісію відповідно нижчого рівня, тобто це територіальна комісія в районних цих радах. Деснянська та Новозаводська. А потім вони вже повідомляють її там в міську і так далі. От, тому до 21-го повідомляли тільки ці, а потім.
Дивіться, вже пів десятого.
Ну,
Району ще немає.
От, я думаю, що тут це зовсім легко робиться, це просто список виборців, ну, і все. Ще скажу такий технічний момент, що на жодній дільниці, це до слів про те, що буде вимикатися світло, ну, влада, тобто на яку покладено забезпечення організаційного, матеріально-технічного забезпечення виборів, не подбала про те, щоб на дільницях були ліхтарики. Тому влада не надала цих ліхтариків. Я знаю, що деякі політичні сили надавали собі спостерігачам, шановні звертатися, ліхтарики для уникнення вимкнення світла, тому що це трапляється, ну, час від часу на виборах, і в п'ятому окрузі так само це було.
А хто знає, чи вперше світло виключать?
Ні.
Ну, обіцяють, вчора не виключали.
Вчора не виключали, сьогодні не
Ну, дай Бог, дай Бог.
Ну що ж, тоді всім дякую за увагу, всіх запрошуємо.